Плейбек-театр – це плейбек глядацьких історій.
Коли людина пробує розповідати свою історію, дивиться її збоку, то для неї це, звичайно, інакший досвід.
Я кожен раз, коли в місті, намагаюся прийти, бо тут як терапія.
Це магія, так називають плейбек, магія.
Я їх, я їх не ігнорую! Ні, ні, не ігнорую! І я дивлюся, як моя донька це робить, і... І сміється.
Сьогодні був у нас плейбек-перформанс театру. Театр – це театр імпровізації, театр глядацьких історій. Тобто глядач розповідає свою історію, а е, актори одразу без підготовки грають цю історію в глибині, так як вони її бачать, показують збоку.
Я когда ехала, уже выезжая из Донецкой области, <clears throat> шел военный. И он пытался тормозить машины. Э, Первое, как бы сразу безопасность. Я думаю, ну, в принципе, как бы я еду по пути, могла подкинуть, но я одна, поэтому стало страшно. И все время я вроде не спеша уже поехала, все время я думала о том, что, блин, ну я ж могла. И вот как раз у меня такое возникло желание помогать.
Моя вдячність безцінна. Вдячність безцінна. Раніше такого не було. Такого не було зі мною рані- раніше.
Это уже, наверное, пятый раз, когда я перехожу, и мне нравится атмосфера, ощущения. Это непередаваемо, когда, получается, актеры передают э, э, вот эти ощущения, которые ты чувствовал когда-то, ты заново перепроживаешь их и, ну, как-то освобождаешься.
Такого моя вдячність безцінна.
Плейбек-театр – це плейбек глядацьких історій. А ми намагаємося показати цю історію людині. І, можливо, розказчик щось і побачить з нашої історії для себе. Можливо, те, чого він не бачив раніше. Ну, це магія. Так називають плейбек, магія.
Перше, коли ми розповідаємо якусь історію, коли вона звучить словами, вслух, вона прям звучить, це вже має якийсь свій ефект, так, такий цікавий, вона зовсім інакша, ніж коли вона в нашій голові. А коли ми бачимо її зі сторони, ще свою історію, то там теж відбувається <laughs> щось цікаве. І коли людина пробує розповідати свою історію, дивиться її збоку, то для неї це, звичайно, інакший досвід.
Я кожен раз, коли в місті, намагаюся прийти, бо тут як терапія. Ти розповідаєш історію або чуєш інших, слухаєш і аналізуєш, де про тебе що подібне, або флешбеки від задоволення, емоцій, щастя.
За першої спроби в мене виходить так, що я вчасно відкидаю руку, ножиці відрізають ту нитку, в мене падає та іграшка Стіч, яка ледь, ну, Більш, більше мене за розмірами. Я кричу на весь магазин, на мене всі обертаються, кажуть, ти божевільна, як в тебе вийшло, я забрала іграшку і втекла.
Я це не знаю. Одного дня я побачила Аню. І вона була такою легкою, в такому гарному настрої. Я подумала, може зробити її щасливою? Може, досить людям робити боляче? І я нарешті вирішила наточитись і зробити її ще більш щасливою.
Фу. Я вільний, я гарний, я вільний. І я не одинокий.
Я не люблю ось цю тишу, коли глядач не взаємодіє з сценою. А взаємодія – це реакція, це слова, от як намагалися. І коли така довга пауза, то відповідаю.
Ми проживали історії наших глядачів, розказчиків. От е, таке відбувається кожного разу, коли у нас проходить перформанс наш. І це чудово.
Я себе люблю іноді настільки, що мені хочеться так залишитись вдома, нікого не бачити, ну, бути в собі і з собою. Мені з самою собою, ну, ніколи там не скучно, грубо кажучи. Моя любов до себе стала меншою, ніж любов до них, щоб з ними зустрітися.
Я сама з собою. Мені добре.
Альона!
Я не чую.
Альона! Слухай, слухай, таке є.
Що, що?
Таке є, слухай, таке є, є.
Що є?
А ходімо там ввечері прогуляємось.
Гуляти?
Да-да-да-да-да, таке кайфове місце, я знаю, така кайфова подія.
Альона, терміново, все, просто зараз, давай вдягайся, все, давай.
Ні, ну це терміново.
Але сьогодні я обираю тебе.
Мене, а ще ось і ось і оце.
Тебе. І тебе. І тебе.
Я так тебе люблю. Ходімо, ходімо.
Ідемо.
Незважаючи на те, чи День Валентина, чи ще якийсь день, і взимку, і восени, і весною. <laughs> Всім потрібно кохання. І це вічна тема.
Ми сьогодні говорили про кохання, ми дуже багато дискутували, чи кохання і любов – це одне і те саме. І ми бачимо по історіях, що сьогодні люди говорили і про кохання, про стосунки з партнером, і про любов, таку любов до себе, до країни, до людей, до е, якихось речей. І це теж дуже цікаво, як ми сприймаємо ці речі.
Одного разу ми грали історію про любов до себе і любов до світу.
Одного разу ми грали історії залу, коли так тепло знову прийти на плейбек.
Я б хотіла побажати, щоб люди виходили, розповідали історію, але це має бути дуже добровольним актом. Якщо людина не готова, то не треба цього робити, не треба виходити. А ну, для мене, коли людина виходить розповідати історію, це означає, що вона ну, готова до цього моменту, вона готова до чогось, ну, чогось інакшого, інакшого досвіду. І мені б хотілося, щоб ми були більш відкритими до того, щоб звучати, щоб бути в контакті з іншими людьми, щоб ми е, жили в розумінні того, що я є, інші є, і інші готові мене підтримати, щоб ми не жили в ілюзіях, що я нікому не потрібен, от в такому форматі. А пам'ятали, що завжди, коли ти просиш про допомогу, коли ти даєш якийсь знак, що тобі вона потрібна, що ти хочеш бути в контакті, то завжди будуть люди, які будуть поруч з тобою. Дякуємо вам.